Нас оточують дивовижні речі: телефони, мікрохвильові печі, комп'ютери, телевізори. У побуті нам допомагають електричні пральні машини, праски, посудомийки, холодильники, кондиціонери. Ми мандруємо автомобілями, літаками, на повітряних кулях, річкових та морських судах. Людина підкорила вогонь, енергію вітру та сонця, атомне ядро, зазирнула у неосяжні простори космосу, навчилася будувати мікроскопи і телескопи, прискорювачі елементарних частинок і атомні реактори. І все це завдяки фізиці, науці, яка своїми законами охоплює увесь навколишній світ і є підґрунтям усіх інших природничих наук. Закони фізики використовують в усіх науках. Фізика – одна з найстаріших наук. Вона виникла приблизно 2,5 тисячі років тому і постійно оновлюється. Особливо плідно фізика розвивається в наш час. Слово «фізика» походить від грецького «фізюс», що означає «природа». Фізика озброює людину знаннями про навколишній світ, дає змогу його змінювати, використовувати природні явища для своїх потреб. За допомогою законів фізики люди створили нові прилади і технології, що полегшують повсякденне життя від найпростіших важелів та блоків до сучасних автомобілів, засобів зв'язку та космічних апаратів. На уроках фізики в 7 класі ви навчитесь проводити фізичні дослідження, ознайомитись з будовою речовин та різними фізичними явищами. Фізичні явища – це явища, які можна описати за допомогою фізичних законів. Приклади. Механічні явища – це політ парашутиста, рух Землі навколо Сонця, їзда на авто. Звукові – пташиний спів, гуркіт грому, гучна музика. Теплові – кипіння води, танення льоду, утворення туману. Електричні – блискавка, нагрівання провідника струмом, електризація. Магнітні – притягання залізних предметів до магніту, взаємодія магнітів.
Світлові – світіння лампи, полярне сяйво, сонячне затемнення. Кожна наука має свою мову. Нам необхідно познайомитись з абеткою фізичної мови, тобто з основними поняттями та термінами. Ми вже знаємо, що таке фізичне явище. Наведемо ще декілька термінів. Матерія – це усе те, що нас оточує. Фізичне тіло називають будь-який предмет. Речовина – це те, з чого складаються фізичні тіла. Озирніться навкруги та назвіть фізичні тіла, що нас оточують. Також розрізняють два види матерії – речовина та поле. Про поле, наприклад, електричне, ми будемо докладніше говорити у 8 класі. Якщо ти не будеш вчити фізику, твоє життя буде наповнене чудесами та чарами, а знаючи її, більшість таємниць природи будуть тобою розкриті.